Дорогі студенти, сьогодні хочеться привітати вас не так, як завжди. Не просто сказати «вітаю», побажати натхнення, здоров'я, гарних оцінок. Сьогодні хочеться сказати вам спасибі. Спасибі за те, що у такий складний час ви знаходите у собі сили рухатися далі, знаходите сили та бажання навчатися, розвиватися, знаходите натхнення у дрібних речах та надихаєте інших. Окремо хочу сказати спасибі за ваше волонтерство, за те, що ви робите для ближнього свого, за те, що у свій юний вік ви вже закарбували свої імена в історії нашої незалежної держави. Спасибі за ваше розуміння. Спасибі вам за кожну пару, на яку ви витрачаєте останні відсотки заряду на телефоні чи комп'ютері. Спасибі за читання книжок при свічках, ну чи кільцевої лампи, хто що встиг купити. Спасибі вам. Ваші сили надихають та мотивують. Ваша посмішка – це міцна віра у світле майбутнє, яке ви будуєте. Ви наша гордість, ви наша сила. А ми завжди будемо вашою опорою, незламною опорою. Дякуємо вам та вашим батькам за вас. Зі святом, шановне студентство!